Угу. Трошки погано видно. Які засвіти. Хто мене бачить, чує, поставте лайк. Як його вирівняти?
Всім привіт, друзі! Зараз о 18:00 буде відбуватись розіграш такого портативного блендера. Я робив рекламну кампанію і відео в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі. У нас є 4 учасники, які будуть приймати участь у розіграші. Зараз запустимо через рандомайзер і виберемо в прямому ефірі переможця. Дивно, що так мало учасників, тому що я рекламну кампанію запускав, але чомусь люди не дуже хочуть приймати участь. Нічого купувати не потрібно було, просто потрібно було поставити лайк, прокоментувати і в інстаграмі теж поставити лайк відео і репостнути у себе на сторінці. Так, ще 3 хвилини. Учасники розіграшу: Мар'яна, Сергій, Олександр Михайліченко і Тетяна. Посилання на профілі є, коментарі теж є. Так що все чесно. Тільки щось монітор відсвічує сильно. Ще 2 хвилинки і я розпочну розіграш. Підписуйтесь, кожного місяця проводяться розіграші призів. Сьогодні буде розігруватися ось такий портативний блендер. Подробиці я описував в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці, на сайті. Минулий місяць розігрувалися навушники TWS i100. Ще минулого місяця розігрувалося 2 годинника V8 і Sandy Spice, я вже точно не пам'ятаю. В інстаграмі є якби відео, які були розіграші і хто отримав ці подарунки. Так, ще одна хвилина.
І ми запустимо цей список учасників в рандомайзері і дізнаємося, хто отримає портативний блендер. Мар'яна, Сергій, Олександр чи Тетяна. Так, чи добре видно? 18:00, момент істини. Поїхали. Тетяна. Даний блендер виграє Тетяна. Зараз ось вам покажу. Розпакую, що він цілий. Працює. Тетяна, я з тобою обов'язково зв'яжусь і відправлю тобі цей блендер. Друзі, підписуйтесь на TikTok, дивіться за новинами. Наступного місяця буде розігруватись якийсь із цих подарунків, або фен-щітка, або повербанк, можливо, годинники чи ще навушники. Є ще багато товару різного є. Наприклад, ось такі портативні блендери. Переходьте в TikTok, там є посилання на Telegram, є на сайт посилання. Підписуйтесь, там є доступна інформація. За місяць я надаю умови розіграшу. Мар'яна поза 3 місяці тому назад виграла годинник. Сергій теж виграв годинник. Олександр поки нічого не виграв, він тільки приєднався. І Тетяна виграла прошлого місяця наушники i100. Все, гарного дня вам, все найкраще, друзі. Підписуйтесь, приймайте участь. А зараз ми дізнаємося, хто буде переможцем портативного міні-блендера.
Олександр Міхайліченко. Вітаю вас! Ви виграли ось такий портативний міні-блендер. Я з вами зв'яжусь і передам вам його за вашою адресою.